Окрім цього, Рада ухвалила, проголосувала за закони, які мають наблизити євроінтеграцію країни. Фактично, це умови від наших міжнародних партнерів по вступу до Європейського Союзу. Зокрема, в першому читанні проголосували за створення державного аграрного реєстру та за реформу Рахункової палати. До речі, про останню: їй розширили повноваження для перевірок державних та комунальних підприємств, а також конкурс на посади там відбуватиметься за прозорою процедурою, а також фінальний голос, фінальне рішення матимуть міжнародні експерти. Деталі пропоную послухати далі.
Правильна організація роботи і ефективна діяльність Рахункової палати може наблизити євроінтеграцію України швидше, ніж парламент та уряд. Тому що це орган, який забезпечує добробут усіх українців, який забезпечує прогрес держави, який фактично аналізує ефективність роботи, діяльності всієї державної машини. Цей законопроект ініціює реформу Рахункової палати, і ключові елементи цієї реформи – це розширення повноважень Рахункової палати на аудит місцевих бюджетів, аудит державних та комунальних підприємств, інших суб'єктів господарювання державного та комунального секторів економіки.